Нет, нет! Я знайшов його!
Генерале, не слухайте брехню Юрія, він геть не...
Не звертайте уваги, пане генерале. Він уже нічого для нас не значить. У нас є набагато важливіші справи. Президент США Дуган був помічений у Сан-Антоніо, що у Техасі. Можливо, він хоче відступити до Аламо. Захопіть та підкоріть його нашій волі.
Встановлення системи керування полем бою. Просимо зачекати. Надходить повідомлення.
Слухай сюди, радянська мерзота. Можеш шукати хоч вічність, але мене не знайдеш. І ніколи не захопиш. Ти що, вважаєш себе генералом?
Готовий рушати. Мій наказ – це ваше бажання.
<laughs> Смішний комуняка.
Системи керування активні.
Так, а вже ж. Мій наказ – це ваше бажання.
Подобається мій пасок? Починаю дуель. Механізовані війська, наче пір'їнка.
Легкий.
Рухаємось, пане. Даємо газу. Починаю напад. Даємо газу. Дуже добре. Вирушаю. Убезпечую сектор.
Одиницю втрачено.
Думка швидша за око. Він не пручатиметься. Передбачувано. Чого бажаєте? Передбачувано. Привітайте нового так, це передбачувано.
Мій наказ передбачувано. Механізовані війська, наче пір'їнка. Заряджаю зброю. Легкий, наче пір'їнка.
Я читаю думку отримав.
Готовий рушати. Убезпечую сектор. Дуже добре.
Чого бажаєте? Думку отримав.
Механізовані війська. Починаю напад.
Рухаємось, пане. Починаю напад. Починаю напад.
Я читаю думки. Ваш розум ясний.
Так, пане. Даємо газу.
Одиницю підвищено.
Готовий рушаю. Вирушаю. Механізовані війська. Заряджаю зброю. Дуже добре.
Думка швидша за око. Передбачувано. Зазирни у мої очі.
Куди їдемо, пане? Відкриваю вогонь. Механізовані війська. Лечу вперед. Дуже добре. Наближаюся. Дуже добре. Лечу вперед. Рухаємось, пане. Лечу вперед. Механізовані війська. Куди їдемо, пане? Даємо газу. Лечу вперед.
Одиницю підвищено.
Даємо газу. Убезпечую сектор.
Одиницю втрачено.
Куди їдемо, пане? Лечу вперед. Лечу вперед.
Я читаю думки. Я читаю думки. Ваш розум ясний. Думку отримав. Думку отримав.
Так, пане, наближаюся. Рухаємось, пане. Дуже добре. Починаю напад. Дуже добре.
Одиницю втрачено.
Механізовані війська. Дуже добре.
Я читаю думки. Думка швидша за око. Мій наказ – це ваше бажання. Він не пручатиметься.
Одиницю втрачено.
Так, авжеж.
Одиницю втрачено.
Належить нам. Привітайте нового товариша.
Операцію виконано.